І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Альфа Адвентурер на КВ-3, карта Париж. Ну що ж, до бою. Так, ну ще в нас не було цього танку. <laughs> Так, це такий тяж-тяж для мене, тому що я давно на ньому грав, я пам'ятаю, що один із перших тяжів, який я прокачував на основному аккаунті. І він для мене тяж-тяж, тому що що? Тому що він важкий, тому що він повільний, тому що він броньований. На той момент не так сильно грали на поліпшених снарядах, я пам'ятаю. Він в топі, а ми зараз граємо в топі, був ну, просто броніще. Я пам'ятаю, що їхав на відкритій карті просто вперед, по мені стріляли, ніхто мене не пробивав. Ну і, ну так, щоб сильно броньований лоб корпуса, я б не сказав, а ось башта броньована, і вона і виглядає так, така вона, як панцирна, правда? Я ще пам'ятаю, що проблема була в чому, що треба до топової гармати, от поправте мене в коментарях, можливо, я помиляюся, до топової гармати треба було дуже багато гармат прокачати, і, ну, просто це, якби, ну, набридало просто на ньому грати, тому що геймплей на ньому завжди однаковий, треба <laughs> проїхати на якусь позицію, там, де рубляться тяжі, і з ними там рубиться. Ну, чудово, якщо в тебе там прикрите НЛД, так, то ти через башту там собі танкуєш. Чудово, якщо ти в топі. Якщо ти не в топі, тебе ж, звичайно, всі пробивають. Хто просто от хоче, той і пробиває, <laughs> правда? Ну, такі в мене відчуття залишилися від цього танку. Ось ви теж напишіть, які від цього танку у вас відчуття були, коли ви його прокачували. Чи ви залишили його в ангарі, в гаражі? Ну, я його точно не залишив. <laughs> Хоча, можливо, я завжди бачу ваші реплеї, мені хочеться знову викупити. Бачимо, ток тут навіть є в бою, так. Хотілося б, до речі, я вже колись прохав вас, щоб у кого є ток, показали на ньому класний бій. Мені було б цікаво його побачити на Ютубі Гравець UA, так? На YouTube каналі Гравець UA в рубриці Replays від підписника. Ну, дійсно, чудово. Не просто так б'є, а чудово, що бої. Так, ну що, ми тут намагалися танкувати і навіть трішки ми танканули, бачили, що через гуслю нас там пробивають, ну вони знизу вверх там стріляють, можливо, із-за цього. Ну, я так розумію, що він не дуже танкує.
Ну, він не дуже танкує, бо ми так ще стоїмо не під тим кутом, і нас через гуслю пробивають, я так розумію. Вже пів ХП майже втратив, так? І що, ну настріляв 1200, танканув 800 і вже забрав одного ворога. Чудово. Що у нас по перекатці? 7-5 не в нашу користь поки що. По перекатці у нас не чудово на зеленці, тому що там вже, напевне, будуть нам в тили заходити прямо на нашу базу, поки ми тут всі відволіклися. І суперників тут теж багато, але бачимо, що в цей час наші вже пройшли по центру КВ та П-43 БІС. Пройшли по центру, зайшли в тили суперників, і ми їх тут повинні вибивати, в принципі, правда? КВ-1С, я думаю, зараз ми йому плюху дамо. Ще й з критом, ще з підпалом, чудово. Нормально, вже 2000 настрілявся на сьомому рівні. Це досить круто, так скажемо. І що я хотів ще про цей бій, так? Так же, як я вам кажу, що я не дивлюсь попередньо бій, а зразу ж записую, тому що мені так цікавіше, я думаю, вам буде цікавіше, тому що я не знаю, що буде далі, я вже так коментую по ходу бою. Але я подивився на післябойову статистику, і там дуже цікаво, союзники дуже цікаві такі речі написали нашому герою після бою. От дочекайтеся, додивіться до кінця, ви зрозумієте, чому вони це написали. І ви побачите, що вони там написали. Така інтрига буде. Значить, у нас що? Два вороги знищено, 2000 настріляно, так, повторюся, і ну, майже 900. І в нас ХП вже немає зовсім. Так, це ось воно по бронюванню. Ось, напевне, і це мені не сподобалось, тому що бронювання тут ніяке просто. Ну, хіба що я ж кажу, ну, бачите, ну, стріляють, правда ж, стріляють поліпшеними, так? А раніше ж поліпшеними, ну, вони голдові називалися, тому що вони продавали за голду, так, за золото. І вони тоді не так використовувалися часто, як зараз. Чудово. Я ще пам'ятаю, що гармата, так, дуже зведення некомфортне було, треба довго зводитися. Дуже невлучна гармата. Але я так думаю, якщо тут перків багато прокачано, так, і, ну, екіпаж прокачаний, навідник прокачаний, вмілий, так скажемо, то в принципі непогано. Вертушки, ну, кажуть, що в гілці СССР тяжі вертушки можуть закидати. Це раніше така якась фішка була, ну я коли прокачав гілку ІСа 7, не помітив я, чесно, що мене вертушками закидують. <laughs> Ну, на всіх танках бувають залітають. Просто з ходу отак, не зводячись, на ходу. Так, ми тут скористаємося трупіком суперника.
Купуємо НЛД, бо у нас ХП зовсім немає. Я думаю, що фугасами в нашу башту нас не проб'ють, якщо навіть зарядить. І нам треба цього нагліца, що стоїть на захопленні, зараз знешкодити. Це просто блиндом. Так? <laughs> Наугад. Ну, чудово, вподобайка. Я думаю, що багато хто багато чого понаписує в коментарях після такого пострілу. Просто блиндом закинув. Чудово. 5 ворогів знищено. Так, бачимо, де у нас суперник. ПЗ, СТ, Л. Так. ЗСТЛ, 4С. <laughs> Ну, такі назви треба буде, коли надішлете на ньому реплей, як розшифровується абревіатура, прочитати. Дуже цікаво. Такі назви, що і язик поламаєш, правда. Буде у нас дуельна дуель? Чи не буде? Буде у нас герой битви, герой нашого відео. Ну, я тримаю за нього кулаки. Де, може, хоче перехитрувати, може ззаді заїхати, так, у нас ПЗ. Не буду повністю читати, <laughs> бо, можливо, я невірно назву цього ПЗ вимовляю. Ну, пізнівся. А можливо, він проїхав, знаєте як? Можливо, він проїхав по Б-лінії, туди на Б0 і зараз вийде. А, він точно він став там прямо на захоплення бази. І світимося. Знову він в кустику. Чи він прямо тут перед нами? Чому ж він не світиться, я щось не зрозумів. Де? Маякують. А, вони маякують, типу, об'їдь, чи що? Він же ж на захопленні стоїть. <laughs> Союзники. Знову блиндом. Ну це було круто. <laughs> Не знаю, як це вийшло, але це було круто. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.